Мене звати Малош Михайло, я голова громадської організації «Екологічний погляд» та голова молодіжної ради при Перечинській міській раді. За своє життя я успів пожити і в Словаччині, і навчатися в університеті Франції на спеціальності економіка і управління. Після початку коронавіруса ми всі роз'їхались по своїх батьківщинах, та згодом у нас в країні почалась війна. Залишившись тут, я вирішив почати громадську діяльність. Досвід життя за кордоном дав мені неабиякий поштовх мотиваційний, тому що після всього, що я пройшов, я спілкуюсь вільно словацькою, французькою і англійською мовами. Щоб мене почули люди, громада, потрібно говорити. Тому саме через громадську діяльність я вирішив доносити людям свої ідеї. Наша громадська організація «Екологічний погляд» займається побудовою майбутнього, в якому люди живуть в гармонії з природою. Ми почали з екопікніків, далі ми продовжили таборуваннями з дітей. Наразі ми вже створюємо місця відпочинку навіть не в одній громаді і будемо рухатись далі. Ситуацію в Перечинській громаді я рахую досить канонічною, адже завжди були підприємства по типу стеатиту та хімзаводу. Перечин взагалі як місто, як громаду, як туристичну громаду досить тяжко розцінювати, якщо забрати Лавандову гору, Підкову та Перечинську мануфактуру, то для людей, які їдуть проїздом повз Перечин, не залишиться багато причин зупинятися в Перечині. І саме через це я рахую, що насправді мене дивують просто масштаби цієї індустріалізації, але якщо Перечинська громада стала на колію індустріалізації, то головне, щоб люди побачили різницю, та не тільки в Перечині, і в сусідніх селищах нашої громади. Я рахую, що взагалі як створена система надходжень бюджету Перечинської громади від підприємств, це дасть нам змогу, по-перше, налагодити нашу інфраструктуру, створення нових робочих місць. І я думаю, це на дистанції 5-10 років це дуже позитивно відобразиться на нашій громаді. Так, я спортивна людина, я вважаю, що спорт дуже допомагає в житті, тому що спорт – це не тільки про фізичну силу, це перш за все про характер. І для мене, як для чемпіона України з тейквондо та кікбоксингу, для срібного призера Кубка Європи ВАКО з кікбоксингу, завжди в житті був принцип, що мене від титулу чемпіона віддаляє тільки кількість спроб, які потрібно зробити до цього титулу.
Як перечинець я мрію про те, що скоро на дорогах Перечина я побачу світлофори та нові будівлі з ліфтами. Для кожного воно своє, для кожного воно окреме. Це наявність того, що робить тебе щасливим від сім'ї до друзів, кола знайомих, повсякденній справі, перспективній роботі, корисній роботі та реалізації. Я думаю, що я щаслива людина.